Що, якби я сказав тобі, що старий мольфар ще за життя знав, коли впаде імперія, яка стирала цілі народи? Що, якби слова, сказані на полонині, сьогодні здійснюються в містах, де стогне земля? Це не байка, це пророцтво про початок кінця. І якщо ти дослухаєшся, врятуєш свою душу. Бо далі буде не легше, але буде правда, і вона болить. Одного разу, коли вітер з Карпат був гіркий, як сльоза сироти, я побачив його. Не в телевізорі, не в книжці, віч на віч, старий, як саме знання. Він стояв у білому, з очима, що дивляться крізь тебе, наче бачать усе, що ти ховаєш. То був мольфар, його ім'я Нечай. Я прийшов до нього не за славою, не за дивом. Я йшов, бо щось кликало. Кликало зсередини, як кличе земля того, хто давно відірвався від неї. Його хата була глибоко в горах, так глибоко, що здавалося, сам час забув туди дорогу. Там не було електрики, не було дороги, лише тиша й вічність. Коли я переступив поріг, він навіть не підвів очей, тільки сказав: «Ти запізнився на 100 років, але ще встиг, сідай». Я сів, і серце моє билося, як у дитини, що бачить бурю вперше. Він узяв дерев'яну ложку, помішав якусь темну рідину в горщику і сказав: «Світ уже почав крутитись не в той бік, але люди не чують, бо шумно їм. Вони втопили правду в гаджетах, забули Бога за паролями, проміняли небо на екрани, а душа мовчки кричить. І скоро її голос прорве світ». Я слухав і відчував, як усередині починає щось ламатися. Він не читав пророцтва з паперу, він говорив, як той, хто вже це бачив. Початок вже настав, але не всі зрозуміли, бо початок – то не вибух, то тріщина, спершу в людині, потім у родині, потім у цілому народі. І якщо її не залікувати, вона розіб'є все, а зло, що довго мовчало, вирине, як гадюка з пітьми. Потім він глянув на мене, і в цих очах я побачив усі війни, які ще не почалися, і всі похорони, які ще не відбулися. Україна ще не прокинулась, вона тільки ворушиться уві сні, але скоро її розбудить біль, великий, як Чорне море, і ті, хто зрадив, дем побачать свою плату. Не від людей, від неба. Я не встиг нічого сказати, як він поклав мені на долоню грудочку землі, гарячу, ніби вона дихала. «Це твоя, звідси ти, і сюди ти вернешся. Поки не відчуєш зв'язку з землею, нічого не буде, бо той, хто не знає звідки, не дізнається куди». Потім він заговорив інакше, мовби вже не до мене, а до когось невидимого, хто стояв поряд, може, до Бога, може, до душ предків.
Буде велика тривога, в повітрі зависне страх, люди бігатимуть, як миші перед бурею, але не буде куди сховатись, бо ворог буде не зовні, а в кожному. Люди почнуть втрачати себе, стануть тінями, аж поки не знайдуть знову вогонь. Я мовчав, я не міг навіть запитати нічого, бо відчував, це не просто слова, це заклик, це ключ. І він додав: прийде час, коли будуть падати церкви, не від війни, від порожнечі, бо будували стіни, а не віру. Але де проста бабця молиться зі сльозами, там буде храм, бо істинна церква не з каменю, там з духу. У хаті стало холодно, хоч вогонь палав, і я зрозумів, далі буде глибше, далі буде болючіше, але я вже не міг не слухати. Він підняв очі і сказав: після ночі буде світанок, але ти маєш пройти цю ніч, не втекти, не заховатися, а пройти і не втратити себе, бо хто втрачає душу, не знайде дороги назад. Я сидів у тій хаті, а час ніби перестав існувати. Годин не було, світло не змінювалося, лиш голос мольфара звучав, мов гудіння старого дерева перед бурею. «Смерть, – сказав він, – це не кінець, це двері, і Україна вже стоїть перед ними. Але щоб пройти, треба вмерти, не тілом, з духом. Треба, щоби стара, затиснута, покірна душа померла, і щоб народилася нова, вільна, дика, горда, як вітер над горами. Я дивився в полум'я. Воно тріпотіло, мов душа, що не може знайти спокою. «Тебе навчили боятися смерті», – звернувся він до мене. «Але не навчили жити, навчили хреститися, але не вірити, навчили мовчати, і за це назвали тебе хорошим. А тепер дивись, що сталося. Країна стоїть на колінах не перед ворогом, а перед власною слабкістю». І раптом він простягнув руку і торкнувся моєї грудей. «Тут, – сказав, – тут вирішиться все. Не там, де танки, не там, де дипломатія, а тут, у серці. Бо серце кожного та це бій. Якщо виграєш його, виграє вся нація». Він підвівся, підійшов до вікна. За вікном був ліс, а за лісом ніч. І з тієї ночі він ніби щось чув, чого я не чув. Прийдуть часи, коли темрява скаже «Я світло», коли зрадники стануть героями, коли мова правди буде звучати як злочин, і тоді народ спокуси впаде, а з ним і держава, бо народ без правди, як тіло без хребта. Я відчував, як у мені ворушиться тривога, не страх, саме тривога, як перед повінню, коли ще не видно води, але ти вже чуєш її у повітрі. Але не всі впадуть, додав він. Залишиться третя частина, ті, хто пройде крізь випробування, хто не схилить голови перед злом у вишиванці, хто не піддасться паніці, коли навколо зневіра.
А як їх знайти? Спитав я, хоч і не був певен, що маю право питати. Він усміхнувся. Ти їх не знайдеш, вони знайдуть тебе, бо світло не шукає, воно світить. І ті, хто бачать, прийдуть. Решта зникнуть у мороці, як тіні, що не мали імені. Потім він сказав те, що я запам'ятав назавжди. Україна воскресне, але не та, що була, не та, що торгувала землею, поки діти гинули, не та, що хрестилася в храмах, а жила, як диявол, а та, що встане з-під руїн гола, але чиста, боса, але горда, самотня, але правдива. Я не міг повірити, що це станеться. Я бачив, як розповзається байдужість, як підмінюють істину зручними фразами, як зраджують заради спокою. Але він продовжив. А ти думаєш, смерть – це трагедія? Ні. Справжня трагедія – це життя без мети. Справжня біда – це не вмерти. Це не жити так, щоб навіть після смерті тебе згадували добрим словом. І народ так само. Якщо він тільки виживає, він мертвий. Якщо він бореться – живий. Якщо прощає, але не забуває – святий. Потім він вийняв з-під лави щось схоже на стару карту. На ній не було кордонів. Лише гори, ріки, поля і якісь символи, які я не міг розібрати. Це не географія, це дух. Оце от і справжня Україна. Вона не в межах, вона і в серцях. І коли в кожному серці знову спалахне вогонь, кордони самі відступлять. Він повернувся до мене і сказав останні слова на цю ніч. Запам'ятай, навіть коли здається, що все втрачено, це і є момент народження. Бо зерно мусить вмерти, щоби прорости. І Україна як те зерно, її закопали, але вони не знали, що вона сить насіння. Світ, у якому ви живете, вже не той, сказав мольфар. Люди думають, що мають владу, бо мають гроші, думають, що мають силу, бо мають армії. А я тобі скажу, ніщо з того не зможе втримати їх, коли прийде справжнє. Справжнє що? Спитав я. Справжнє очищення, бо все, що фальшиве, впаде, і тоді залишиться тільки те, що справжнє. Справжній хліб, справжня молитва, справжня любов. І той, хто не матиме в собі правди, не виживе. Я відчував, що ці слова не просто про державу, вони про кожного з нас, бо світло й темрява не десь там, вони тут, всередині. Українця не можна зламати танком, сказав мольфар. Але його можна обманути, і це вже сталося. Обдурені ті, хто вірять, що віра – це лише церква, що правда – це лише новини, що любов – це лише слово, а насправді віра – це те, що не гнеться, коли тебе зраджують. Правда – це те, що ти не зраджуєш, навіть коли всі проти. Любов – це дія, а не клятва. Я чув, як його слова торкаються чогось у мені, як відкривають ті двері, які я сам давно замкнув.
У простих людях сила, сказав він далі, не в генералах, не в депутатах, а в бабі, що молиться за онука на війні, у хлопцеві, що віддав останнє сусідові, у вчительці, що вчить дітей чесності, а не страху. Вони основа, їх не видно, але на них усе тримається. І коли прийде час, саме вони стануть тими, хто не впаде. Він зробив ковток з дерев'яної чаші і сказав: «Та не кожен покликаний. Є люди, в яких душа, як поле, засіяна, а є й в яких камінь. І хоч скільки поливай, нічого не проросте. Але серед вас є ті, в кого закопаний дар, як вугілля, що чекає, щоб його запалили. Але з даром іде й випробування, бо кожен, хто має силу, мусить пройти через спокусу». Яку спокусу, тим питаю? Віддати себе легкому шляху, зрадити заради спокою, помовчати заради вигоди. Той, хто має силу зцілювати, може почати торгувати зціленням. Той, хто має слово, може продати його за лайки. І от тоді сила перетвориться на прокляття, бо не можна нести світло так з брудними руками. Потім він заплющив очі і почав говорити не своїм голосом, ніби крізь нього хтось інший промовляв. Буде ще хвиля, велика, як ніколи, змітає не тільки людей, а й системи, держави, імперії. Але ті, хто стоять у правді, не впадуть. Бо правда – то не позиція, то стан душі. І настане день, коли кожному дадуть дзеркало і скажуть: подивися, там ти, тільки ти, без масок, без фальші. І тоді кожен сам себе судитиме. Я згадав, як часто я не був собою, як прикидався сильним, коли хотілося плакати, як мовчав, коли треба було сказати, як жив, щоб вижити, а не щоб горіти. Але ти ще живий, сказав він, ніби прочитав мої думки. А значить, маєш шанс, бо найгірше – це не помилка, найгірше – це здатися. Українець не має права здаватися, бо за ним ціла лінія духів, предків, що не скорилися, землі, що не зламали, мов, що не замовкли. Потім він підвівся, пішов до маленької дерев'яної полички, витяг звідти стару тканину, на якій був вишитий хрест і три зірки. «Це знак», – сказав. «Хто матиме його у сні, той покликаний. Хто побачить його в житті, того чекає вибір. А хто відчує його на серці, той мусить говорити. Навіть коли всі мовчать. Я не знав, чи бачив цей знак раніше, але в той момент він запалився в мені, наче я носив його все життя, але не знав про це. Мольфар мовчав довго, так, що я встиг почути, як тече час, а тоді заговорив тихо, так, ніби кожне слово було молитвою.
Ворог прийде не з шаблею, сказав, прийде з усмішкою. Вдягне вишиванку, заговорить твоєю мовою, буде казати «брат», але несе лезо за спиною, бо найбільше зло – те, що прикидається добром. Я знав, про кого він говорить. Не про одну людину, про явище, про хворобу, про тих, хто вбиває, обіймаючи. І я знову відчув у грудях той біль, древній, як сама земля. Їх буде багато, і не всі ворожі армії матимуть форму. Деякі будуть у костюмах, деякі за кафедрами, але кожен з них – отрута. І коли народ звикне до цієї отрути, тоді він почне вмирати. Не фізично, так духовно. А це гірше за смерть. Мольфар вийняв зі своєї скрині гілочку полину, витер її між пальцями, запах розлився гіркий, пронизливий. «Вижене тобі цей запах?» – спитав. Я мовчки хитнув головою. «Ото так буде смердіти зрада», – сказав він. «Гірко, і ніколи не забудеш». Він подивився у вогонь, і голос його став урочистим, майже співучим. Але правда вистоїть. Прийде день, коли ворог, що приніс смерть, сам її отримає. Не з меча людського, з руки Божої. Бо правда довго мовчить, але коли встає, то як буря. Я бачив, як тінь лягла на його обличчя. Він дивився кудись поза мене, мовби крізь час. «Україна, діти», – мовив він, – «це жінка, гарна, як світанок, втомлена, як ніч, закатована, як мучениця, але жива, і ніхто не зміг її зламати. Її били, палили, ґвалтували. Вона втрачала дітей, чоловіків, сестер, але не втратила себе. Вона лежить у крові, але піднімає голову, і в очах її блискавка. Я слухав, і в мені спалахувала злість, та, що палить все, але мольфар приклав руку до мого серця. Ні, не так, не через злість, через силу, бо злість зруйнує тебе, а сила підніме інших. Будь не мечем, що ріже, а вогнем, що світить. Потім він заговорив ніби до неба. Народ, який вчиться на своїх ранах, стає сильним, але той, хто повторює свої помилки, приречений. І ви на межі. Або розірвете це коло, або впадете ще глибше. Я згадав усе, що ми вже пройшли: голод, заслання, війни, тюрми, втрати. І раптом усвідомив: ми досі живі. І це знак. Ми маємо пройти ще трохи, ще одне очищення, і тоді пробудження. Прийдуть ті, хто очиститься в біді, сказав мольфар.
І в них не буде звань, але буде світло. Їх не впізнаєш по зовнішньому, але їхня душа, мов дзвін. Вони підуть не по нагороди, а щоб допомогти, і будуть першими в царстві, хоч останні в цьому світі. Потім він запалив ще одну свічку і сказав, щоб світло не згасло, його треба нести. А нести важко, бо вітер сильний, і темрява буде намагатися його загасити. Але той, хто несе, вже не в темряві. І це головне. Я відчув, як його слова проникають у самий корінь, як земля, що довго була мерзлою, починає танути. У мені народжувалась надія, не гучна, тиха, але справжня. Надія – то не фантазія, додав він. Надія – це дія. Якщо ти віриш, встань. Якщо любиш, захисти. Якщо знаєш правду, говори, бо мовчання – то гріх, і байдужість теж гріх. А потім він підвів очі до неба і прошепотів: Господи, веди їх. Вони спотикаються, але встануть. Вони забувають, але серце пам'ятає. І хоч світ ополчиться, ти з ними, бо це не просто народ, це твоє зерно, і воно проросте, і дасть плід, і більше не зітруть його. Мольфар сидів, ніби виснажений, але в очах його палав той самий вогонь, що й на початку. Ну ось, Дік сказав, ти почув усе, майже все. А що далі? Спитав я. Далі вибір, бо кожне знання – це не подарунок, це тягар, і нести його мусиш сам, або станеш тим, хто світить, або тим, хто мовчить. І знай, мовчання теж вибір, але не твій, а тих, хто хоче, щоб світ лишився темним. Я зрозумів, більше не буде провідника, не буде старого, який скаже, що робити. Є ти, є дорога, і є світ, який або ти врятуєш, або зрадиш. Звідси ти вийдеш іншим, сказав він. Ти вже ніколи не зможеш жити, як раніше. І це твоя сила, бо той, хто побачив правду, вже не сліпий. Потім він дістав зі своєї кишені невеличкий вузлик, розв'язав. Там була сіль, суха трава і чорне зерно. Це тобі, не як оберіг, а як нагадування. Сіль, бо світ буде гірким, але ти мусиш залишитись чистим. Трава, бо життя тендітне, і за нього треба дякувати. А зерно, бо ти тепер носій, і від тебе залежить, проросте воно чи згниє в землі. Я взяв вузлик, мовчки, а тоді він сказав: «Ти думаєш, ти просто слухав мене? Ні, ти прийшов сюди, бо тобі послали, бо у твоїй душі вже палав вогонь, але він дрімав, і я його розбудив. Тепер ти один з тих, не пророк, не святий, але той, хто має силу не мовчати. І коли тебе слухатимуть, пам'ятай, ти не себе несеш, ти несеш пам'ять, кров, істиною змочене слово». Потім він підвівся, повільно, немов час раптом обтяжив його тіло, підійшов до мене, поклав руку на плече.
Прийде ще одна ніч, остання, вона буде темнішою за всі попередні, але саме в ній з'явиться світло, яке не погасне вже ніколи, бо то буде світло воскреслого духу, світло тих, хто не скорився, світло, якого боялась темрява всі віки. Я хотів запам'ятати кожне слово, але серце билося так, що заглушувало думки. І коли прийде твоя година, сказав він, ти побачиш себе не в дзеркалі, в душах тих, кого ти розбудив. Якщо ти запалиш хоча б одну душу, не дарма жив. Якщо збережеш хоч одне зерно, не дарма страждав. І якщо віддаси себе правді, навіть смерть не зітре твоє ім'я. Я стояв на порозі, йшов, але знав, частина мене залишилась там, у тій хаті, у словах, що боліли, у вогні, що більше не згасне. Кажуть, коли людина вмирає, її душа піднімається не одразу, вона зупиняється біля того місця, де найбільше любила, або де найбільше страждала, або там, де вперше побачила правду. І я знаю, де буде моя душа. Вона не буде боятись, бо вже бачила, як темрява тікає від того, хто несе світло. Вона не буде плакати, бо сльози вже були. Вона просто стане як дерево, як скеля, як земля, і скаже: «Який українець, я пам'ятаю, я пройшов, і я залишив світ кращим, ніж застав». Якщо ці слова торкнулися твого серця, значить, ти не випадково почув їх. Бо випадковостей немає, є тільки знаки, і ти зараз на перехресті. Підпишись на мій канал. Не для мене, для себе, бо я говоритиму ще. Бо те, що відкрив мольфар, не кінець, це тільки початок. Пошир це відео, бо, може, саме твій репост врятує чиюсь душу, дасть комусь силу, розбудить того, хто ще спить. І пам'ятай, кожен, хто несе світло, не один. Ми – ланцюг. І коли нас багато, темрява тікає. До нової зустрічі!